Ти заходиш додому і скидаєш взуття. Ступаєш босоніж на підлогу, відчуваєш прохолоду ламінату або м'якість лінолеуму під ногами. Це звична щоденна дія, ти навіть не замислюєшся про це. Покриття для підлоги – це те, на чому ти стоїш щодня. Воно у кожній кімнаті твого дому. Ти ходиш по ньому тисячі разів на день. Здається найнейтральнішою річчю у квартирі, просто поверхня під ногами. Але послухай факти. Дешевий ламінат може виділяти формальдегід роками після укладання, вініловий лінолеум містить фталати, що порушують гормональний баланс, а деревина, оброблена лаками, накопичує леткі органічні сполуки у повітрі. Покриття для підлоги може отруювати тебе повільно через пил, може викликати алергії та астму у дітей, може стати джерелом токсинів, що накопичуються у організмі роками, або просто зробити твій дім небезпечним місцем для життя. Коли ти востаннє цікавився складом свого покриття, читав сертифікати безпеки, знаєш клас емісії формальдегіду і чи розумієш взагалі, що випаровується з поверхні під твоїми ногами? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз, жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе по-іншому подивитися на підлогу у своєму домі. Сьогодні розповім правду про покриття для підлоги, про те, що воно виділяє у повітря щодня і чому твій затишний дім може повільно труїти тебе через те, по чому ти просто ходиш. Почнемо з найпопулярнішого варіанту – ламінат. Він у мільйонах квартир, виглядає як дерево, коштує недорого, легко укладається, здається ідеальним рішенням для підлоги. Ми думали, що це безпечно, просто спресовані деревні волокна і декоративний шар. Але уяви таку картину. Ламінат виготовляють з
Деревно-стружкових плит. Їх склеюють смолами на основі формальдегіду. Це токсична речовина, вона випаровується з плити роками, особливо активно перші місяці після укладання. Формальдегід – це канцероген. Він дратує слизові оболонки, викликає головні болі і нудоту. При тривалому впливі може призвести до серйозних захворювань. А ти ходиш по цьому щодня босоніж. У дві тисячі сімнадцятому році німецькі екологи перевірили популярні марки ламінату. Вони виміряли емісію формальдегіду у закритому приміщенні. Результати були жахливими. Дешеві китайські марки перевищували норми у двадцять разів. Навіть європейський ламінат не завжди безпечний. Клас емісії Е один означає певний рівень формальдегіду, але це не значить, що його немає взагалі, просто менше. А у маленькій спальні ця концентрація накопичується швидко.
А що, якщо ти обрав вініловий лінолеум? Здається, екологічнішим. Але там інша пастка. Вініл виготовляють з полівінілхлориду. При виробництві додають фталати для гнучкості. Але хімія – це тільки частина проблеми. Тепер поговоримо про пил. Будь-яке покриття для підлоги поступово стирається від ходіння, від пересування меблів, від прибирання. Утворюються мікрочастинки. Вони піднімаються у повітря. Ти їх вдихаєш щодня. Якщо це ламінат зі смолами, ти вдихаєш формальдегід разом із пилом. Якщо лінолеум – фталати та інші добавки. Якщо лакована паркетна дошка – леткі органічні сполуки з покриття. Дослідження фінських будівельників у дві тисячі дев'ятнадцятому році показало страшне. Повітря у квартирах з дешевим ламінатом містило у три рази більше токсичних частинок порівняно з квартирами з керамічною плиткою,
натуральним деревом. Просто вибирай покриття з класом емісії Е нуль або Еко. Провітрюй квартиру після укладання мінімум місяць і робіть вологе прибирання частіше. Це прості правила, але вони можуть врятувати твоє здоров'я. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це не те, що ти бачиш одразу, а те, що накопичується роками. Токсини виділяються постійно, у невеликих дозах, але вони не зникають з організму миттєво. Формальдегід накопичується у печінці, фталати впливають на гормональну систему. Леткі органічні сполуки порушують роботу нервової системи. І все це відбувається непомітно, день за днем, рік за роком. Особливо небезпечно для дітей. Вони проводять багато часу на підлозі, граються, повзають, лежать. Їхні організми ще розвиваються, токсини впливають на них сильніше і швидше. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо після укладання нової підлоги у квартирі специфічний запах, це не просто нові матеріали, це запах хімічних речовин, що випаровуються – формальдегід, розчинники, клеї. Цей запах може зникнути за тиждень, але випаровування продовжується місяцями, просто у менших концентраціях, які твій ніс вже не відчуває, але легені продовжують вдихати. Тепер кожного разу, коли ти ходиш босоніж по підлозі, подумай про це. З чого вона зроблена? Скільки років їй? Що випаровується з неї у повітря, яким дихає твоя родина?
Історія однієї родини з Швеції змусила мене серйозно переглянути ставлення до покриття підлоги. Їх було четверо – батьки і двоє дітей віком п'ять і сім років. Вони жили у новозбудованій квартирі у Стокгольмі після переїзду.
Зробили ремонт. Поклали новий ламінат у всіх кімнатах. Обрали популярний бренд з хорошими відгуками. Ціна була середня. Продавець запевняв, що екологічно безпечний. Через три місяці діти почали скаржитися на головні болі. Спочатку батьки думали, що це адаптація до нової школи або втома, але симптоми не зникали, навпаки, ставало гірше. У старшої дівчинки з'явився постійний кашель, особливо вночі, нежить без застуди. Очі почервоніли і сверблять постійно. Молодший хлопчик став млявим, скаржився на нудоту по ранках. Мати теж почала відчувати дивні симптоми: постійна втома, мігрені кілька разів на тиждень, проблеми з концентрацією на роботі. Вона пішла до лікаря. Аналізи показали підвищений рівень токсинів у крові. Лікар запитав про умови життя, чи не було нещодавно ремонту. Мати згадала про новий ламінат. Лікар порадив зробити аналіз повітря у квартирі. Коли результати прийшли, побачили капець. Концентрація формальдегіду у повітрі перевищувала норму у п'ятнадцять разів. Особливо високою була у дитячих кімнатах, де діти спали вісім годин на добу, дихали цим токсичним повітрям щоночі. Виявилося, що ламінат був дешевим китайським підробленням під відомий бренд. Виробник використав смоли з високим вмістом формальдегіду. Сертифікати були підроблені, а родина про це навіть не здогадувалася. Під мікроскопом зразки повітря виглядали як цілий світ токсичних частинок: мікроскопічні волокна ламінату, краплі формальдегіду, пил з хімічними домішками. Усе це літало у повітрі та осідало у легенях. Родині довелося повністю зірвати весь ламінат, викинути його, зробити санітарну обробку квартири. Поклали керамогранітну плитку
замість ламінату. Це обійшлося удвічі дорожче, але здоров'я важливіше. Діти лікувалися ще півроку. Детоксикація організму, інгаляції для легень, вітаміни для підтримки імунітету. Старша дівчинка повністю не відновилася. У неї залишилася підвищена чутливість до хімічних речовин. Дослідження данських токсикологів показало страшну статистику. Близько тридцять відсотків дешевого ламінату на європейському ринку не відповідає нормам безпеки. Особливо товар з Китаю та Південно-Східної Азії без належних сертифікатів. У дітей, що живуть у квартирах з таким покриттям, рівень алергій вищий у чотири рази. Астма розвивається у кожного п'ятого, а гормональні порушення фіксують у кожного третього підлітка.
А тепер подумай про свою квартиру. Де ти купував своє покриття? Перевіряв сертифікати? Чи знаєш клас емісії? Скільки воно коштувало порівняно з ринковою ціною? Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто думає. Старе покриття теж може бути небезпечним. Радянський паркет часто покривали лаками з свинцем. Лінолеум зразка дев'яностих містив азбест для міцності. Ці речовини поступово стираються, пил з ними піднімається у повітря. Ти вдихаєш це роками. Особливо небезпечно робити ремонт такої підлоги. Шліфування старого паркету піднімає у повітря токсичний пил. Різання старого лінолеуму вивільняє азбестові волокна, які осідають у легенях назавжди. Відтоді я дивлюся на покриття для підлоги зовсім інакше. Це не просто матеріал під ногами. Це потенційне джерело токсинів, яке може отруювати тебе щодня. Непомітно, повільно, роками. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо
попереду ще багато речей у нашому домі, які здаються звичайними, але можуть коштувати здоров'я.
Пам'ятаєш початок? Ти заходиш додому і скидаєш взуття. Ступаєш босоніж на підлогу. Відчуваєш прохолоду під ногами. Це здавалося найзвичайнішою дією у світі. Але тепер ти знаєш правду. Це покриття не таке нейтральне, як здається. Воно приховує небезпеку у кожній дошці, у кожному квадратному метрі, у кожній мікрочастинці, що піднімається у повітря, формальдегід, що випаровується роками з дешевого ламінату, фталати з вінілового лінолеуму, що руйнують гормони, свинець зі старих лаків на паркеті, азбест з радянського покриття. Усе це під твоїми ногами щодня. Покриття для підлоги стало символом домашнього затишку. Ми вибираємо його за кольором і текстурою, думаємо про красу і практичність, порівнюємо ціни і зносостійкість, але забуваємо про головне – безпеку. Ми платимо за дешевизну здоров'ям, алергіями у дітей, хронічними мігренями, гормональними порушеннями, токсинами, що накопичуються у печінці роками, а іноді навіть серйозними захворюваннями. Як часто ти задумувався про це, що підлога під ногами може бути небезпечною, що вона може виділяти токсини у повітря, що дешеве покриття може коштувати здоров'я твоїх дітей?
Речі навколо нас мають подвійну природу. Вони служать нам, але можуть і шкодити. Кожна потребує свідомого вибору, перевірки сертифікатів, розуміння складу і класу безпеки. Подивись на свою підлогу. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Звідки це покриття? Які сертифікати воно має? Скільки років йому? Що відбувається з ним зараз? Можливо, зараз з неї випаровується формальдегід у твою спальню. Можливо, діти вдихають
токсичний пил під час ігор на підлозі. Можливо, та постійна втома пов'язана з хімією під твоїми ногами. Це не має лякати. Це має нагадувати, що навіть вибір підлоги – це вибір про здоров'я, про якість життя, про безпеку твоєї родини на наступні роки.
Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може допомогти тисячам людей. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, по яких ти ходиш щодня у власному